Країна Басків – один з найфутбольніших регіонів у світі. Атлетік з Більбао, який комплектується тільки з етнічних басків, один з найтитулованіших клубів у Іспанії. Саме звідти до «Динамо» потрапив тренер з фізпідготовки Хесус Пінедо.
This, this is the only exception. We are talking about players.
Так, це правда.
The coach, we have been many coaches, different coaches from the Basque region, saying that
А у Атлетік Більбао грають лише баски. А ось тренери вже можуть бути з різних країн і регіонів. Сам я баск.
У Атлетіку Хесус з двохтисячного року працював з дітьми і юнаками, поступово дорісши до головної команди клубу. Довелося попрацювати і за кордоном.
environment and not in Asia, no?
До України я працював в Іспанії та Катарі, отримав там величезний професійний і життєвий досвід.
But when you are there, you have to adapt, you have to understand what, how they learn, how, how they understand the football, how is their philosophy, and this is the, the good things.
Чітко зрозумів різницю між європейським і азіатським футболом. В Європі працювати мені набагато комфортніше, адже в Азії тобі ще належить адаптуватися, звикнути до місцевого колориту.
When you have the ability to adapt in different situations, I think you, you,
На щастя, з цим у мене не було проблем, і я можу сказати, що виріс там як тренер.
you grow as a coach, as a person.
До роботи в «Динамо» Хесус Пінедо долучився у червні цього року, після того як асистентом головного тренера став його давній друг Вісенте Гомес.
Vicente, eh? I know Vicente from a long time ago.
До Києва мене запросив Вісенте Гомес.
We start together in Athletic Club Bilbao, maybe seventeen years ago.
Ми з ним дуже давно знайомі, працювали ще в Більбао, приблизно сімнадцять років тому. Так що як тренери ми росли разом.
So we grew together, we were, we were in contact, and, and he told me this.
Зараз з Вісенте ми дуже близькі друзі, і я радий, що тепер ми знову працюємо разом.
З першого дня австрійського збору Хесус Пінедо активно включився до роботи. Разом з Віталієм Кулибою вони проводять розминку, розробляють, впроваджують і контролюють виконання силових вправ, тренувань для координації і стабілізації. Є робота і в той час, коли гравці зайняті в ігрових серіях. Тренери з фізпідготовки сконцентровано допомагають відновлюватися травмованим.
Of course, we have to do, to do the best because we have many things to do.
Мій основний обов'язок в «Динамо» – стежити за фізичним станом команди.
Of course, I am the one who is dealing the, the, the way, and I try to, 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 to show to, to Vitali, which is my role, how I like to do the things.
У нас працює ще один тренер з фізичної підготовки – Віталій Кулиба. Як ми ділимо з ним обов'язки? У нас обох досить роботи в «Динамо».
And of course, Vitali helped me too much, and is one person that is important to be close to me and to support me and, and to
Ми працюємо разом, і кожен чітко розуміє свою роль в команді. Важливо, що ми розуміємо і підтримуємо один одного.
Перше, що асоціюється у гравців «Динамо» з Хесусом Пінедо, це біпер. Цей прилад нікому не дозволить розслабитися.
This is just, it's just a, a, a very practical system to just, with the sound, the players, they have to know where is the point, and then they have to be.
Це мій практичний інструмент, який допомагає мені в тренуванні. Я знаю, скільки вони мають пробігти за п'ять секунд, з якою швидкістю бігти, і цей звук сповіщає їх про старт. Можу сказати, що зараз команда дуже наполегливо готується до сезону.
For me, this is not the team football. To be fastest, I like to be the player playing real football, and still I don't know.
Ми повинні виступати в усіх турнірах на високому рівні і перемагати.
I, I am this for two weeks.
«Динамо» старанно готується і на Суперкубок України.
I want to be in the real competition, and maybe in one month I will tell you this is the fastest one.
Сподіваюсь, через два тижні я завоюю свій перший трофей на клубному рівні.